Людина попадає в Д Т П, і що, пальці в двері, там вимагаємо гроші?
Ні, все лояльно. Людина потрішечку а, буде віддавати. Але тут людина була сто відсотків права. Тобто, ну і звісно, до людини питань нема. До партнерів а, питань немає, якщо не їхня вина. Якщо їхня вина, а, то есть, ну, розписуємо там, якщо невелика сума, коли зможе віддати, да і все. Ну що, це така ситуація. Тобто, є водії, які поклали за ремонт і на цьому закрили питання. Ну, а, звісно, багато водіїв, у яких грошей немає. А, то есть, як завжди, мабуть, або на інші якісь цілі потрачені. Ну і вони потрішечки там, а, щоб і не було тяжко, і саме головне, щоб о, водій розумів, що він повинен віддати. Просто навіть бувають такі ситуації, що а, водій працював, попав в Д Т П і е, сів на свій автомобіль, дійсно на свій автомобіль, і працював собі там в іншій службі, щоб ти розумів, за рік ото потрошечки носив по п'ятсот, по тисячі, по дві тисячі гривень. І все, і віддав борг. Якщо у нас лояльні умови, оренда з правом викупу автомобілів, робота п'ятдесят на п'ятдесят, найкраща умова в шапці профіля, номер телефону.